Дорогі брати і сестри! Сьогодні багато хто задається питанням, чи може віруючий служити у війську. Ми розуміємо, що війна – це наслідок гріха, і Бог не створював людину для вбивства. Але ми також знаємо, що зло саме не зупиняється. У Біблії ми бачимо, що Бог іноді покликав людей до боротьби за свій народ. Давид був воїном і водночас чоловіком за Божим серцем. Сотник Корнилій був воїном і водночас боявся Бога. Коли до Івана Хрестителя приходили воїни, він не сказав їм кидати зброю, а вчив бути справедливими, Луки розділ три вірш чотирнадцять. Водночас є люди, яких Бог кличе до мирного служіння, вони не можуть брати зброю через свої переконання. Це теж гідна позиція, якщо вона йде від Духа Святого, а не від страху. Головне – слухатися Бога і не зраджувати совість. Якщо ви відчуваєте, що маєте захищати свою країну, робіть це з чистим серцем, не впадаючи у жорстокість і ненависть. Якщо ваше покликання – бути капеланом, волонтером чи служити іншим способом, це теж важлива місія. Молімося за тих, хто вже на передовій, щоб Бог оберігав їхнє життя і серце. І нехай кожен шукає відповідь у молитві, запитуючи Господа, що ти хочеш, щоб я зробив. Став вподобайку та ділися з друзями.